Це не мало статися. Зберись, будь сильною. Одна жіночка сказала, що так, ми багато зайвого говоримо.
Вітаю глядачів Суспільного. Ми у Дніпрі. Сьогодні будемо говорити із Оленою Шиловою. Це дружина загиблого захисника України, а також психологиня організації тапс_україна. Це організація, яка займається підтримкою родин загиблих військових. А далі я хочу попередити усіх, хто нас зараз слухає або дивиться, що далі буде чутливий контент, який буде стосуватися військових втрат. Якщо вам болить ця тема, то зробіть вибір, чи будете ви дивитися далі, а можливо, ця інформація далі буде вам корисна. Ваш чоловік нагороджений відзнакою «Народний герой України». Але попри це вам довелося доводити 3 роки, що ваш чоловік воював. Він був командиром 2-ї роти 8-го окремого батальйону «Арата» в добровольчому українському корпусі правого сектору. Далі будемо говорити про те, який шлях ви пройшли, як допомагаєте його проходити іншим. І цитата з вашого одного інтерв'ю. Я знаю, що психологічна допомога працює. Я вибралася сама і тепер хочу допомогти іншим. Розкажіть, як ви вибиралися, поділіться, якщо можете.
Ви знаєте, коли це сталося, то відчуття були страшні. Ти наче завмираєш і не розумієш, що буде далі. І дійсно, я ж працюю психологом вже давно, так 18 років, і я знаю точно, що робити треба, як робити, але коли ти знаходишся саме в цьому, саме в події в цій, то дуже важко, дуже важко знайти, що робити, як робити. І коли ми дізнались про те, що він поранений, я дуже сподівалася, що він ще живий. От, і коли його доставили сюди, він не приходив до тями тут, і він так, його дуже врачі хотіли спасти, ніяк цього не змогли. Він не вижив, хоча я була впевнена, що він виживе. І це те, що я зараз чую від дівчат, від з ким працюю, що це перше таке, що це не мало статися, це не могло так статися, що він загинув.
У якому стані, до речі, до вас тепер уже, коли ви допомагаєте, звертаються дружини, кохані або матері загиблих?
Знаєте, стан дуже різний. От це від того, що от тільки цей ступор, що перше, що нерозуміння, що взагалі це сталося. І от не те нерозуміння, коли оце перший тиждень, коли що я ще там ставлю ще другу чашку для нього, там щось роблю такі дії, які Такі ж, як робила до цього, так? І воно не в голову ніяк не може поміститись це. А потім це вже таке неприйняття, цього не мало статися, от не могло цього статися. І це проходить такий дуже великий етап роботи, коли взагалі просто прийняти, що все, що, от як мої дівчата кажуть зараз, ну, дружини загиблих, оце слово ніколи, ніколи не побачу, ніколи не торкнусь, ніколи не буде обіймів тих, які, ну, були раніше. От. І стан є разний. У когось зараз, наприклад, якщо тільки загинув, так що 40 днів немає, то дівчата так, ну, в важкому стані, і добре, якщо доходять. Деякі зібрались, і так є таке теж, що зібрались, і от ніби нічого не відбувається, і щось роблять далі, ну, там готують щось до похорону, бігають з документами, і соціально, от соціальне таке, цю самотність можна якось виправити, так, для цього ми збираємось, ми щось робимо, спілкуємось разом, але оцю внутрішню емоційну самотність, вона так довго і болісно переживається, і це дуже важко. І от в ТАПСі теж ми так собі придумали, що і так говоримо про те, що ми живемо не втратою, а з втратою. Тобто вона ніби так стає в наше минуле, і вони всі залишаються в нашому серці, нікуди це не дівається. Але є і життя, і є втрата, да, і є той коханий, кого я втратила. Тому так це проживається. І далі вже така фаза, яка адаптації, коли вже, ну, люди згадуються, коли проходить багато, ну так, навіть може рока два, тобто те, що пишуть цей рік, ну це так важливо просто спостерігати, важливо спостерігати за собою, якщо, ну, нема там психолога, так.
Тобто рік-два триває стадія гострого горя.
Ні.
Ні?
Гострого горя, дивіться, це теж важливо розуміти, за собою,
Спостерігати.
спостерігаючи так, що десь півроку, якщо ви от, вам то зляться, то дуже погано, от взагалі здається, що взагалі нема, от 4 місяці, так, от 4 місяці, коли от, ну так, дуже-дуже важко, так, і здається, що і майбутнього немає, ні на кого опиратися, і дуже страшно, що буде далі. І взагалі каже, здається, що ну от як, не розуміла. І потім, коли проходить півроку, чому ми в роботу беремо, так, ще через десь півроку, через 4 місяці, от, що можна вже, ну, проживати горе Вже так свідомо, так? І десь після півроку теж вже треба дивитися, якщо от не проходить, от болить так, що от, ну, розриває. І причому постійно болить, тому що при згадці буде боліти, і буде боліти так ще довгенько. Але от коли, ну, при згадці я взагалі кажу, що згадала, і прям так, що от падаю, просто, ну, нічого не можу, і на 3 дні з нормального життя випадаю. Оце вже треба, ну, дивитись на те, що от, може треба допомога.
Єдине, що ми хочемо, це гідного ставлення. Це слова дружини загиблого героя. Скажіть, як правильно виражати співчуття в такому випадку? Чи потрібно виражати співчуття? Як ми маємо виховувати зараз культуру втрати в суспільстві?
У нас спілкуються і так підтримують дуже, скажімо, не завжди коректно, це точно. Ну, і з одного боку, що людям важко і хочеться, щоб ми, ну як, не хочеться, там, я не знаю, зробити боляче і не знають як. А з другого боку, ці всі фрази, ну, це те, що говорять дівчатам, те, що говорять взагалі одразу, починаючи з того, що ти собі знайдеш іншого, ой, та що там, живи заради людини, да, зберись, будь сильною, і все це подібне. В всіх цих фразах чується таке зневага до почуттів і, ну, є і є.
Знецінення.
Знецінення, так. І важливо, щоб, ну, так, мені теж здається, що дуже важливо говорити про те, як треба підтримувати, що не треба там нас обходити, не треба там про це не говорити. Так, ну, ви можете сказати, це можуть бути дві фрази. Одна про те, що так, це дуже важко і, ну, це важко і зрозуміти, важко переживати. Це дуже важке пережиття, почуття. І другу фразу можна говорити про те, що ви, я, якщо можу тебе підтримати, то просто скажи як. Хочеш, я побуду з тобою, хочеш, ми про це поговоримо. Я просто побуду з тобою, хочеш, обійму. Хтось чесно каже про те, що ти знаєш, мені так важко, я не знаю, що тобі сказати. Мені так важко, я, ну, просто, ну, не можу в цей момент навіть поруч знаходитись. Я не розумію, як ти взагалі це, як тобі це. От, і, ну, що можу, то роблю. Але ж, ну, так забуває не завжди, і добре, якщо так буде, то...
Але труднощі в комунікації виникають.
Але в комунікації виникають, я просто почала поясняти навіть ті почуття, які є у нас, і ті фази, які є, і що робити на кожній фазі, які є. Так, що зробити з агресією, як сприймати чи не сприймати, що робити, коли в ступорі людина, коли нервується, так, людина, коли багато печалі і багато сльоз, так, буває. І Ну, вони, коли виходили, казали, що дуже корисна інформація, тому що є деякі речі, так одна жіночка сказала, що так, ми багато зайвого говоримо.
Яку допомогу ви надаєте тим, хто до вас звертається? Яка мета цієї допомоги?
Ми з дівчатами, у нас є індивідуальні консультації, так, з членами родин загиблих можна теж звернутися, психологічні саме консультації є, групова робота, ми групою працюємо. І ще ми так придумали, що тому, хто не хоче в групову роботу чи в індивідуальну, ми один раз на тиждень зустрічаємось групою, працюємо, а один раз на тиждень ми просто зустрічаємось і проводимо час разом. Ну, наприклад, ми там виїздили на пікнік всі разом, так, поїхали просто там побули з тваринками, щось так, поспілкувалися самі, просто поспілкувалися, просто побути поруч з тими, у кого таке ж саме подія сталося, таке ж саме горе, і це друге відчуття, коли не треба щось говорити, коли ти замовкаєш, тебе розуміють. І, ну, це таке теж лікувальне середовище.
Чи можуть звертатися близькі люди тієї людини, якій потрібна психологічна допомога, і це видно?
Можуть, вони звертаються, але ніяка психологічна допомога не буде корисна, якщо сама людина не захоче. Ну, нікого ви сюди в кабінет не затолкаєте і не скажете, давайте допоможіть їй. Так? Приходять іноді так. Іноді це теж часто буває, що я бачу, що погано людині, це телефонують і кажуть, можете допомогти чи ні. І якщо людина сама згодна, то вона приходить і ми працюємо, спілкуємося, але з 2014 року от психологи наші ми і додому виїжджали теж, виїжджали в сім'ї, тому що це дуже важка тема і дуже складно людині в цьому. Близькі теж телефонують і те, якщо можна, приходять, якщо ні, десь зустрічаємось. Тобто ми, ну, намагаємось допомогти, от, ну, як можна. І ще часто теж чують психологи, що ну, ви ж мені кохану не повернете людину? Ні. Тоді чим ви мені можете допомогти? Ну чим? От, і це таке, що теж є. Взагалі хотілося б повернути, але ми, правда, не боги, ми нічого зробити не можемо такого, щоб повернути, але ми можемо допомогти розділити ті важкі почуття, які є, для того, щоб можна було повернутися до життя.
В вашій організації ще є ресурс, можливості надавати допомогу. Ви зараз можете озвучити якісь контакти, куди звертатися для тих, хто з нас зараз бачить і чує.
Так, можна звертатись, будемо намагатись знаходити допомогу, тому що ми, тапс Україна співпрацює з іншими організаціями, з кризовою службою допомоги, з кризової допомоги Дніпра, з психологами, так, і ми співпрацюємо в Україні, можемо теж шукаємо спеціалістів, які є. Тому, ну, теж не залишаємо без уваги людей, які до нас звертаються.
Дякую вам за розмову.
І нагадаю, що сьогодні ми говорили із психологинею, дружиною загиблого захисника України з Оленою Шиловою. Ми говорили про те, як правильно виражати співчуття, яку допомогу надають родинам полеглих героїв та куди звертатися, якщо ви хочете отримати саме таку підтримку і допомогу.